Послання двісті дев'яносто п'ять. Діва Марія. Мій Розарій може врятувати народи. Четвер, двадцять дев'яте грудня дві тисячі одинадцятого року, чотирнадцять п'ятнадцять. Моя дитино, відмовляння мого святого Розарію може врятувати народи. Мої діти ніколи не повинні забувати про силу мого святого Розарію. Він настільки могутній, що робить шахрая безсилим. Він нічого не може зробити вам або вашій сім'ї, якщо ви відмовляєте його щодня. Будь ласка, попроси моїх дітей почати відмовляти мій святий Розарій від цього дня і надалі, щоб захистити не тільки їхні сім'ї, але і їхні суспільства також. Розарій – це найпотужніша зброя проти планів Злого Духа знищити те, що він може, в ці його останні дні на землі. Ніколи не варто недооцінювати брехню, яку він насаджує у свідомості людей, щоб відвернути моїх дітей від істини. Так багато людей під його впливом будуть брикатися і боротися проти істини великого милосердя мого сина. Відмовляючи мій святий Розарій, ви зможете захистити ці душі від брехні. Їхні серця можуть бути і будуть відкриті, якщо ви виділите час на відмовляння мого Розарію. Моліться зараз за моїх дітей, щоб вони відкрили свої серця на правду. Моліться також, щоб усі мої діти знайшли сили, щоб прийняти милосердя мого сина. Ваша улюблена мати, цариця ангелів.